Привіт, друже! Сьогодні я розкажу тобі про турнікет CAT сьомої генерації. Країна походження США і основний виробник – це North American Rescue. CAT складається з основної стропи, яка має компресійний комірець для більш рівномірного тиску, пластикова скоба зі стрічкою Time для фіксації воротка, основна платформа. Він випускається в трьох кольорах. Чорний колір використовується військовими, оскільки він не має демаскуючих елементів. Помаранчевий колір використовується медиками та цивільними туристами, оскільки він має навпаки яскравий колір. Та синій – це тренувальний кат. Але в той же час ви маєте пам'ятати, що турнікет CAT є одним із самих поширених турнікетів у нас в магазинах. В той же час турнікет CAT є найбільш підробляємим турнікетом в наших просторах. І пам'ятай, друже, якщо ти хоч раз наклав цей турнікет, ти втратив гарантію від виробника на перше накладання, тому обов'язково промаркуй його та відклади його до тренувальних. Вчись, тренуйся і будь просто молодцем.